Протягом доби з шістнадцятого по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено одинадцять оперативних виїздів. Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Також рятувальники два рази залучалися для надання допомоги у забезпеченні автомобільного руху, який був ускладнений поваленими деревами та ожеледдю. На проїжджій частині поблизу села Ганівка Лозівського району рятувальники залучались для надання допомоги водієві хлібовоза. А на дорозі між селами Петрівське та Волвенкове Балаклійської громади Ізюмського району вогнеборці Петрівської місцевої пожежної команди залучались до розпилювання повалених на проїжджу частину дерев. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто дев'ятнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.